Наші захисники подолали вже першу лінію оборони і вклинилися у другі бойові порядки росіян. Насамперед, це лінія Вербове та Роботине. В Роботиному, і ми це навіть можемо побачити з карти Deep State, уже самі діпстейтівці, а вони надзвичайно скрупульозно ставляться до окреслення ситуації. Вони показують, що є просування на півночі міста. Я вам ще вже давно говорив, що в Роботиному насправді ведуться бої, наші штурмові групи туди заходили, проте вибити повністю росіян звідти, на жаль, не вдається. Проблема в чому, яку я вже озвучував, полягає вона в тому, що росіяни мають дуже багато камер, так званих комплексів спостереження, котрі звуться муром. Що таке муром? Це, по суті, камера такого стеження, яка при цьому має тепловізійні властивості і здатна побачити техніку на відстані до десяти кілометрів, а піхоту на відстані до чотирьох кілометрів, виявити їхнє пересування. І от, коли здається навіть, що десь росіян немає, вони глибоко-глибоко сидять насправді десь по підвалах, їхні спостережні пункти розташовані, вони цими камерами моніторять простір, моніторять пересування наших бійців, і коли як тільки відбувається якесь пересування, вони наче ці, ну, знаєте, демони з підземелля починають вилазити з, з цих підвалів, захищених укриттів, е, і починають протистояти нашій піхоті. Ось це головне, що тут відбулося. Е, і велике-велике недопрацювання, напевно, нашої влади, е, те, що ми таких комплексів спостереження не маємо. А от росіяни ними напичкали е, фактично таки увесь фронт. Ну, це так, ліричний відступ. Е, отже, в Роботиному, що наразі відбувається, е, тут уже навіть російські телеграм-канали повідомляли буквально вчора, що вісімсот десятий гвардійський морської піхоти бригада, вісімсот десята гвардійська бригада морської піхоти потрапила під шквальний вогонь під Роботиним та змушена була відступити. І це якраз Якраз, якраз, власне, ознака того, що відбувається під Роботиним. Росіяни закидають сюди резерви, наші ж бійці атакують в обхід між лінією Роботине-Копані, от Копані, власне, і Роботине в цю сторону. Так само відбувається просування в напрямку Новопрокопівки, так само безпосередньо по дирекції, по прямій дорозі на Роботине наші захисники входять. І, в принципі, росіяни тут дезорієнтовані трішечки, можна так сказати. Противник, в принципі, не розуміє, який далі задум командування Збройних сил України на цьому напрямку складається, або далі буде розширюватися плацдарм за рахунок долучення, наприклад, Нестерянки та Копанів, де теж наші захисники активно працюють. Чи буде це збільшення плацдарму в сторону Вербове, Новофедорівка, тому що в районі Новопокровки тут працюють наші дві бригади е, Національної гвардії Карадаг та Азов. Чи буде це просування від Роботиного до Новопрокопівки? Ось абсолютно ворог не розуміє, яка має бути. Чи, можливо, це в якийсь момент перетвориться повністю удар по всіх фронтах, тому що зараз уже це не таємниця, і західні аналітики це все очевидно бачать, що і пишуть про це, що Україна залучила більшість уже своїх резервів в такому режимі, знаєте, ротації, мають всі навчені в НАТО підрозділи пройти, зрештою, бойові дії. Ну і от поступово свіжі сили вже справді ввелися на і цьому Токмацькому напрямку, тому можемо очікувати на подальшу інтенсифікацію бойових дій. Схоже, що тут поступово цей напрямок перетворюється на основну точку удару, хоча ще зовсім недавно був Бердянський напрямок таким. Зрештою, я не виключаю, що і Бердянський залишатиметься таким е, пріоритетним для удару, тому що тут теж насправді відбувається подальше просування наших захисників в межах Урожайного. Ви бачите, вже майже все село е, звільнене, ну таки в сірій зоні. Я думаю, що це може бути питання навіть, от коли ви дивитеся це відео, хто знає, можливо, вже наші захисники і звільнили Урожайне, тому що тут, направду, ситуація вкрай критична для росіян, і Урожайне – це подальше відкриття, так би мовити, ключі, ворота для просування ось цією хорошою трасою до Старомлинівки. Паралельно ще з Старомайорського є такі перспективи до просування на Старомлинівку, хоча насправді від Урожайного цією трасою, дві, які я окреслив, паралельні вздовж Мокрої Яли річки, є кращим набагато. Ну, є така оцінка, що лівим берегом там краще рухатися, хоча правий берег при цьому вищий. Але, що найважливіше, потрібно розуміти, що Старомлинівка – це ключовий населений пункт на цьому напрямку. Росіяни ж при цьому, до речі, ну, не заткують. Вони абсолютно не заткують, вони чомусь вирішили робити з Урожайного це такий собі Сталінград. Ну, направду, просто таки Сталінград, стоять тут до кінця. Чому? Є здогадки, бо далі, справді, зовсім не ті лінії оборони, які, які мають стримувати такий серйозний натиск нашого, наших Збройних сил. А ще, зрештою, є ще одне пояснення, чому росіяни це роблять, через самообман. Тому що для російських генералів абсолютно немає значення, скільки російських військових там буде вбито в межах цього Сталінграду, котрий зветься, наприклад, Урожайне, або Приютне, або Роботине. Важливо, щоб вони могли нагору відзвітувати, сказати: ми тримаємося, ми героїчно тримаємо ось цей український Сталінград. Таким чином вони подають наверх хороші новини. А хороші новини – це найголовніше, що хоче чути, вочевидь, командування зверху. Крім цього, за виконання наказів їх, звісно, що нагороджують медалями, орденами. Згадайте лише ось того бездарного, по суті, російського командувача, котрий зветься Рустам Мурадов, котрий в ході зимового великого вугледарського російського наступу кидав на забій сто п'ятдесят п'яту, сорокову бригаду морської піхоти, які повністю були тоді вщент розбиті нашими захисниками. сто три одиниці бойової е, броньованої техніки, включно із танками, було розбито за три дні. За три дні. Найбільша танкова битва, яку називали західні аналітики, відбулася на цих рубежах. Ще щось з цього бердянського напрямку слід сказати, це про сам Бердянськ. Отже, Андрющенко Тайм, це паблік радника міського голови Маріуполя, показав приліт по Бердянську, тобто відбулося ураження, добрячий стовп диму, тому що, чому, власне, з Маріуполя це показується, тому що з Бердянська, бердянські прильоти, бердянське приміщення авіації дуже добре простежується з Маріупольського району, з Ялти, з Мангуша, все це бачать маріупольці, і наш маріупольський спротив і передають відповідними каналами. Наші партизани працюють надзвичайно успішно. Поїхали далі, друзі, поговоримо тепер уже про північне наше спрямування. Проте тут насправді менше новин, навіть попри те, що росіяни тут всіляко стрімко намагаються атакувати і мати так званий свій великий наступ, те, що вони називають на Куп'янщині. Дуже, дуже гаряче, гучно і складно в районі Синьківки і в районі Петропавлівки. Ось по цих двох населених пунктах росіяни намагаються просунутися аж до Першотравневого. Наразі, наскільки мені відомо, успіхів у них немає, про це не звітують ні жоден західний аналітик, мої об'єктивні дані джерела на цьому напрямку від бійців, які тримають цей пекельний шмат фронту, вони теж говорять, що тут нічого критичного немає. Ну, звісно, всіх, я вже третій день, по суті, проговорю цю інформацію, уяву всіх збурхала та те розпорядження про обов'язкове виселення з цих територій, з Куп'янського району, з тридцяти семи населених пунктів цивільних мешканців. Є такі, що відмовляються це робити. Ну, направду, потрібно тут розуміти три фактори, чому відбувається ось така евакуація. Перший фактор, тому що справді російська артилерія активізувалася надзвичайно сильно. І загроза для цивільного населення об'єктивно існує. Другий фактор: якщо існує загроза для цивільного населення, якщо є ризики прильотів по цивільних, то, як би це, друзі, цинічно не звучало, але зрозумійте, в умовах бойових дій наші медики зацікавлені якомога швидше надати допомогу саме бійцям, тому що це бойова одиниця. І цивільних, яких там не має бути, вони просто стають е, додатковим навантаженням на нашу медичну систему, на наш медевак, який працює на безпосередньо передовій. Тому менше цивільних, які не знають правил виживання, які не мають жгутів, які не мають броньованого захисту, касок, бронежилетів не носять їх щодня, які не е, знають правил укриття і того, коли, що, де, не володіють об'єктивною ситуацією, коли відбувається приліт, коли це потрібно йти е, в укриття. Все це справді додатково лише створює, забирає, зжирає ресурси наших е, медиків, бойових медиків на цьому напрямку. Це так само, зрештою, як і було свого часу у Бахмуті, коли з Часового Яру оголошували евакуацію. Ну і третій фактор, не виключаємо того, що є низка людей, які можуть бути такими собі почекунами, е, котрі будуть доповідати і звітувати туди, в, до ворога про переміщення, про техніку, про особовий склад, про ресурси, про те, де харчуються, де живуть наші бійці. Тому це теж елемент того, чому відселення тут є абсолютно аргументованим.